Не ображайте маму ні словом, ні ділами. Ростила і любила вона вас як могла. Молитвами, сльозами, безсонними ночами шматок душі своєї навіки віддала. Варила, прала, мила, над книжками сиділа. А ще ж тяжка робота, щоб вам освіту дать. І в дзеркало так рідко, лиш мимохідь дивилась, не думала за себе. Їй є про кого дбать. Не ображайте маму байдужістю своєю. Вона вам у дитинстві пробачить все могла. Істерики, капризи, всі підліткові кризи крізь душу пропускала і надією жила. Не ображайте маму, не завдавайте болю. Вам буде завелике її тісне взуття. Не ставте їй оцінку, як вчителька у школі. Ніхто не має права судить чуже життя.